По многочисленным заявкам телезрителей будемо робити зараз настройку івента в Google Analytics, щоб воно все відправлялося і потім показувалося у вас в отчетах. Для начала переходимо в Tag Manager і натискаємо Preview. І робимо зараз заявку, бо саме івент відправки заявки ми і будемо з вами відслідковувати. Тепер повертаємось назад у вікно передперегляду і бачимо, що сайт відправив подію Form Submission. Тепер переходимо в аналітику і створюємо івент. Називати його будемо так само, як і подію. Так, Create without code це краще не треба, бо тоді у вас буде менше контролю. От Create with code ставите і далі зараз покажу, що робити. Відразу копіюємо так названня івента, воно нам знадобиться. Ми створили івент. Тепер переходимо в Google Tag Manager та створюємо тригер цієї події. Пишемо здесь Custom Form Submission. Тут обираємо Custom Event. В українській версії це буде виглядати як спеціальна подія. Але іконка буде та сама, тому запам'ятайте її. І Event Name ставите Form Submission. Такий самий, як у вас отут при відправці форми. Так, створили. І тепер створюємо тег, який буде відправляти дані в аналітику. І для того, щоб взагалі ніколи не заплутатись, пишемо G A чотири Form Submission. Конфігурація тега – це тип Google Аналітика і подія Google Аналітики. Так, тут треба вставити I D. I D ви можете знайти ось тут. Data Collection Admin, Data Collection and Modifications і в потоках даних. Отут натискайте і бачите ось ці ось літери. Але в мене воно в Tag Manager збережено у змінну, тому я просто роблю отак. Так, воно підгрузилось, тому далі просто вставляємо Form Submission, оскільки в аналітиці ми його також назвали як правильно Form Submission.
Так, і тригером обираємо наш Custom Event Form Submission. І тепер переходимо в режим передперегляду. Так, замовити проєкт. Надсилаємо. І дивимося, чи спрацював у нас тег. Ось G чотири Form Submission спрацювало. Після того, як ми це зробили, переходимо в аналітику. І тут бачимо Event Form Submission. Тобто аналітика його побачила і зарахувала. Коли перший раз заходити будете, то обов'язково отут оберіть ваш комп'ютер. Все, всім дякую, сподіваюсь, це було корисно.